Ну і відповідно зробити перерахунок орендної плати, бо змінилось нормативно грошової оцінки.
В сторону збільшення.
Ну, вносить зміни в діючі договори.
чотирнадцять сотих тут є, так? Перший, перший один.
Одна земельна ділянка має там чотирнадцять сотих.
Біля річки Опір. Зрозуміло, так? Голосуємо за. Проти, утримались.
вісімнадцять за.
Прийнято. І друга дванадцять сотих, те саме, так?
Так.
Так само Миронюк. Голосуємо за. Проти, утримались.
вісімнадцять за.
Шановні колеги, проекти рішень, які були винесені на розгляд сесії, ми розглянули і затвердили деякі. Питання вичерпані. У кого які будуть питання, зауваження, побажання?
Ну, то вже ми переходимо до різного, так?
То вже, ну, я якби питаю, так.
Так. Я хотіла спитати, ми вводили минулого разу, мені здається, посаду психолога, який би мав працювати із, з учасниками війни, так?
Прошу.
Чи я щось переплутала?
Не зовсім так.
Чи помічник?
Психолог, який працює у терцентрі.
Ага.
Ні, ми вводимо
А той, той, хто
Але
фахівця із супроводу.
закріплений? Ну-ну.
не про психолога. Тобто психолог вже працює у терцентрі обслуговування одиноких, перестарілих, де Оксана Очевидно.
Так. Так. Ясно. І тут, і тут людина, яка так якби від, закріплена за такими ми ввели, так?
Бренич.
Є посада. І що говорив, що виділяються гроші триста чи двісті тисяч на зарплату.
Дивіться, є психолог, дивіться, є вже психолог, який, який то попередній сесії, так?
Помічник ветерана, помічник ветерана. О, я... Так. Так.
Вона вже працює. Корчинська, відомо, ви знаєте. Ну.
Ну, так. І я не знаю, хто це.
Значить, а зараз, ну, скажімо так, держава, значить, е, ввела інституцію, по-різному називається, підтримки ветерана. Помічник ветерана, спеціаліст, як завгодно. Людина, яка буде займатися ветеранами війни. Значить, е, у Славську вже кілька таких людей є. Значить, поки що держава, ну, я кажу поки що, бо знаю, що держава має здатність здурити деколи. Держава дає з державного бюджету на утримання таких людей. Кажуть, що, кажуть так, що є, є певний норматив, один помічник ветерана, який працює з ветеранами, на сто ветеранів. На сто. Тобто, звичайно, що зараз ще є війна, якщо умовно повернуться до нас всі, хто там є, то це буде кілька сотень, шість, може сім, не знаю.
Та їх лише є сто.
В середньому
Ні, ні, але їх вже є більше як сто, може двісті вже в нас є.
Ну, багато.
І тому, значить, е- посада така вже є, така людина прийнята вже вчора, така людина має пройти курси, значить, ну, навчитися багато, бо це трошки специфіка. Але в тому числі буде і психолог працювати, якщо я відповідаю на, на ваше питання. Тому що і, і ця людина прикріплена до терцентру так само.
Бо я чого питаю, в, в громадах практикують створені такі центри допомоги учасникам війни, де ті люди об'єднані в одному кабінеті сидять, так, в одну таку структуру, і працює двоє людей, як правило, більше не працює.
Єдине вікно.
А і то би було дуже добре, тому що, ну, от, наприклад, зіткнулися із учасником війни із Котляревки, ну там проблеми страшні. Воно ем, з тою людиною, я маю на увазі. І йому треба допомога. І то допомога серйозна. І то би мало більш, напевно, давайте ми всі розповсюдимо, що такі працюють, що звертатися сюди, бо, наприклад, не дуже і знають всі, що є введені такі посади, і люди будуть тоді більш звертатися, розумієте, бо справді там проблема страшна, там потрібно психолог би, якщо вже працює, до тої людини підходив і з ним працював, бо він говорить речі, які, ну, треба допомога.
Ну, дивіться, значить, я як влада, я не маю звертатися до людей, звертайтеся, бо я є влада. Люди мають йти з будь-якими питаннями до влади. Якщо влада в чомусь відмовила, ну, у Львові це працює у цілій інституції громадських організацій, грантові там різні там і так далі, і про які ви зараз говорите, єдине вікно, група людей і так далі, грантові е, ці. Створює міська рада, ну це Львів, це машина, так? Тобто в нашому випадку, ну, все просто. Ну, є влада, до якої мають прийти з будь-яким питанням, з будь-яким, і приходять. Ну, будемо анонсувати, що є такий то чоловік, який там туди, але ну, я вважаю, що, що ще зарано, нехай він пройде той етап навіть якогось мінімального навчання, мінімального, хоча він вже працює. Але це вже вчора, після вчора і так далі, і сьогодні, і завтра вже можуть люди йти і, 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 і на, на ті теми різні говорити. Зайти в ЦНАП, його покличуть, чи зайде в кабінет на першому поверсі, де він буде сидіти і так далі. Може, їх треба буде у нас двоє чи троє. У Славську їх там п'ять чи скільки, я вже не знаю скільки.
Двоє, мені здається,
Двоє.
А?
тільки двоє.
Двоє.
Ні, двоє їх вже працюють, а прийнято вже прийшли, бо Степан член е, комісії, е, яка є при Стрийській адміністрації, там троє чи, чи четверо вже є як в резерві, розумієте?
Двоє і ще в резерві. Чотири ще в резерві були.
Тобто вони вже пройшли процедуру. То, що наш один перший пройшов тільки ту процедуру, а там вже наступних тридцять чотири пройшли, а двоє вже постійно працюють.
Зараз ще.
Я не біг, щоб вже створити штати, бо я знаю, чим воно за-, може закінчитися.
Є кроком.
Держава нині дає гроші, а завтра кажуть, а то ви тепер утримуєте. Ну, красиво, у нас пільги дає держава, але орган місцевого самоврядування має забезпечити ті пільги.
У нас є в Стрию. Микола Стефанович, у нас є в Стрию, і всі ветерани, які там звертаються з якимись проблемами, чи навіть е, В П О, військові, чи ще якісь, в Стрию є створений цілий центр ветерана. Тобто це недалеко, і ми завжди, як треба потреба, в нас навіть є телефон, ми можемо зателефонувати, ми відправляємо в Стрий, в них там великий штат, поза сорок чоловік, і вони з такими людьми працюють. Тому в нас немає такої категоричності і проблеми. Люди йдуть, ветеранів багато приходять. Ветеран – це не тільки та людина, яка там вже закінчила скільки з війни. Ветеран – це навіть той, який вже рік і має посвідчення, і є питання, є, і питань багато є.
То є атошники, я десять років пройшов війну, так, так само.
Є дуже багато ветеранів, і їх ходять, і ми їх всі консультуємо, ми з ними працюємо, ми співпрацюємо зі Стрийом.
А то при адміністрації то є все.
Так, це вони створений окремий такий дім ветерана в Стрию є.
Е, Я ще доповню, правильно е, називається посада фахівець зі супроводу ветеранів. Там немає вимоги, щоб він був психологом.
І юридично.
Е, Він може бути е, з іншою освітою. Е, І він, який надає супровід. Тобто, якщо він хоче супровід з приводу документів чи оформлення документів, він йому робить. Якщо є потреба в тому, що потрібно поспілкуватися із психологом, він відповідно його і скерує, з ним поїде до психолога.
І той психолог, який у нас працює в центрі, буде з тим працювати так само.
Так.
Значить, розумієте чи ні? Ну, я вам скажу більше, в мене, наприклад, там нема обмежень, чи то має бути ветеран, атошник, УБДшник, але я ставлю вимогу, що ні. Має бути або атошник, або УБДшник, ну, бо, бо це якось, ну, легше говорити йому, а не там, бо то вже дівчат набирають, жінок, я не знаю, ну, може вони спеціалісти класні, як психолог, я не знаю. Але я поки що ставлю е, планку, має бути УБДшник. УБДшник, йому легше говорити, де ти був, з ким ти, бо то він прийде до мене, ти що воював? Ні, ну що ти такий, ну як я буду з ним говорити, я ж не воював. Розумієте? Тобто, але це початок роботи, я думаю, що ну,
Я розумію. Я просто ще одне речення, як, як я собі то уявляю, що, наприклад, якщо є та людина, яка відповідає, працює тісно з військкоматом, знає, хто прибув чи то в відпустку, чи може є поранений, чи пройшов реалі- е, реабілітацію, наприклад, сто двадцять днів і далі він С З Ч і так далі, тобто з, різ- з різними людьми по-різному. І людина просто йде до того учасника війни, який не може ходити, і питає, чим вам допомогти. Чомусь я так вважаю, що ми мали йти до них, а не вони ходили.
Так і є. Він від вчорашнього дня, він від вчорашнього дня призначений на посаду.
Може, я так не в курсі, але я так своє бачення моє.
Його перша задача — встановити контакт із всіма ветеранами війни, які є на території чи
Ясно.
він буде мати все на обліку.
демобілізовані військові.
Він, він їх
Повністю всю базу даних.
Ясно, я зрозуміла, бо я не всі.
шукає, встановлює контакт і пропонує по- е, свої, якби, послуги, які він може надавати в межах.
Все, все я зрозуміла. Тобто запрацює.
Я, ми, я вам скажу більше, ми навіть,
Так, бо є люди на
ми навіть, дивіться, ми навіть, ми навіть зараз, ми самі виловлюємо, люди не всі хочуть то робити.
Так, так.
Ну, я розумію, в силу різних обставин, навіть банально, матеріальну допомогу, так? Тобто ми їх самі шукаємо, ми, ну, кого ми можемо, і пропонуємо, слухай, ну тобі ж, то ми тобі можемо дати матеріальну допомогу. Та ні, мені не треба там і так далі. Я вже, ну хтось в якийсь спосіб демобілізувався, так? В різний. Або ранений, або за сімейними чи іншими. Він теж так само УБДшник, він теж служив, він воював, значить, і має право, і ми, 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 ми виловлюємо таких людей, але зараз він цим буде займатися, розумієте чи ні?
Ветеран.
Зараз якби, ну, всі хочемо. Приходить багато, однозначно, ну дуже багато, ми вже знаємо, тому, тому десь так, буде краще, він буде мати всі дані тих, тих, тих хлопців. Чи він буде нав'язуватися і ходити до хати, не знаю. Буде дзвонити і спитає, як там, що там, ну, я думаю, що тут має бути якась така комунікація. Значить, треба прийшов, треба пішов поговорив.
Позвонив, позвонив, бодай ви маєте телефон, позвонив, спитати, чи вам треба допомогти, чи вас, звичайно.
Я вам скажу так, це є тільки початок великої проблеми.
Я зрозуміла.
Повірте мені, бо це буде набагато складніше.
Але робота буде зроблена.
Бо зараз то таке тренування, а буде набагато, набагато складніше, коли прийдуть або більшість, або всі. Ну це буде... Але готуємося до того. Ще питання, побажання.
У мене є одно, Микола Васильович. Ви мені передаєте труби металобрухту. Якось би, напевно, вивчити то питання, як я маю з тим потім поводитись, як правильно, там є якісь, напевно, є якісь параметри, як можна його використовувати.
Я вам вже передаю. Є такий товариш Допілко, він все пояснить, як то має виглядати.
Є. Добре.
Ну а що я вам?
Таке.
Дар'євич, все, що дають, треба брати.
То, то вже зробили по вокзалі, бачите? Все, що дали, то взяли. Ні? А тепер ви кажете, що маєте проблеми.
Ні, по вокзалі ми не маємо до того.
Так ви маєте проблеми тепер, бачите? Я того не хочу.
Дар'євич, як не хочеш? Ви маєте вже труби до, е, на...
То ще не все, ще не підписано.
А на що підписувати?
Треба вивчити, Микола Васильович.
Добре, та вивчимо, да, я, ну ми ж, ну, ви, ви хочете зі мною серйозно, я хочу жартувати, а ви починаєте.
От жарти перевели, що вокзалу не буде, а? От маєте жарти.
Та не говоріть, що вокзал. Господи Боже. То вже я, я вже навіть не розмахую руками. Далі треба закінчити, бачите, телефони не витримують.
Поїхали Будемо будувати тепер із москаля станції переїзд туди, чи ж треба ставити. Отак докерувалися.
Задумка така була.
Добре. Окей, прошу ще.
Руслан, дивіться, ми сьогодні мали рішення, яке прийняли, приймали про відмову, ну, заліснення лісів, на яке нам попередньо зверталися Ліси України. От, якби тут все прозоро, Ліси України звернулись, депутати не підтримали, відмовили.
Угу.
Так, в цьому. Є інша ситуація по комунальному підприємству Львівської обласної ради «Галсільліси», які користуються рішенням дев'яносто четвертого року обласної ради, де вони закріпили якісь там площі за населеними пунктами, так? І тепер, в принципі, як на мене, є зловживання з тої території, тому що нам з одної сторони держава геокадастр передав землі, які ми отримали, а з іншої сторони там якісь заліснення, в якийсь спосіб, невідомо який, воно є заліснення передано лісам. І тут є таке непорозуміння, і багато хто потім з тим стикнувся і не розуміє такі речі. Тому якби хочу донести до депутатів, що є отакий, якби не зовсім чіткий, прозорий механізм, і ми потім стикаємося з речами, про які ми навіть не підозрювали.
Ну, Галсільліс теж звертався по залісненню, не тільки Ліси України.
Дякую.
Ну, по, то, по, по тих ділянках, то конкретно звертався Галсільліс.
Я говорю про речі, про які міська рада, сільська рада навіть не знає.
А по рішенню обласної ради ви відміняєте рішення обласної ради.
Ми стикнулися з тим по Коростову, зокрема тридцять гектарів, де, де є, де є рішення обласної ради в дев'яносто четвертому році, зараз на основі того рішення передаються ліси Галсільліс. Тобто без згоди громади, без погодження, без жодних речей. Люди пасли корови, знали, що це пасовисько, що землі запасу, виявилася інша історія. Тому є такі, от, на жаль, негативні історії, і, і просто про то депутати мають знати.
Значить, добре, ми то вивчимо. То не тільки Галсільліс, але я не хочу говорити, є там і дрібнішими моментами захоплення певні. Але вивчимо питання однозначно.
А тепер кілометр ставку взяти.
Валерій Михайлович, не, не наступайте на комунальні землі. Чуєте, Валерій Михайлович? На комунальні землі не наступайте. Кузьову йдіть туди, десь туди йдіть.
Або якщо наступати, це прозоро, з погодженням і тому подібне, я про це говорю.
О, давайте з прозоро і з погоджень.
І не наступай.
Давайте з прозоро і з погоджень і рішення.
Все, виїжджаємо комісійно на
Почули, вивчимо. Добре.
Виїжджайте.
Дивимося.
По, кор...
З вокзалом розібралися, з лісами так само, так?
по Коростові, по Коростові.
Ще з трубами лишили.
Була рубка десять років тому, шістдесятирічного насадження. Хто там?
Я говорю біля, біля Золотої Форелі.
Хто там пас худобу?
Я говорю біля Золотої Форелі.
Почули, ми вивчимо і скажемо. Ще які побажання?
Та як нема
Немає. Оголошую шістдесят першу сесію міської ради закритою.
Дякую.